Біла крапельна стрічка, мінімальний крок і який вилив, і яка ціна за метр на об'єм?
Мінімальний крок на об'єм. Дивіться, друзі. А, <laughs> об'єм у всіх різний. Комусь об'єм один кілометр, кілометр це об'єм, бо деякі люди кажуть, що мені п'ятдесят метрів багато. Дивіться, найменша бухта, чи найменша крок десять сантиметрів, біла, ребриста, вісім міл, потовщена, двослойна. Коштує така бухточка за один кілометр дві тисячі п'ятсот гривень. А тепер від об'єму залежить ціна додаткових знижок. Наприклад, якщо це дві бухти, дві тисячі чотириста гривень, два кілометри. Якщо це шість бухт, дві тисячі триста гривень. Якщо це одинадцять бухт, там дві тисячі двісті гривень. Якщо це двадцять з плюсом бухт, там в районі дві тисячі п'ятдесят — дві тисячі сто гривень за бухту. Це є первинна, якісна, ребриста крапельна стрічка тейп. У нас люди і на е, троянди беруть, там де колючки такі, і, до речі, не шо, е, укладали і жодної, жодної дирки. Дуже-дуже міцна стрічка, і це найкраще в своєму сегменті в Україні. Я більше скажу, є ленти дев'ять міл, десять міл, одинадцять міл. Вони навіть поряд не стояли з якісною ребристою, яка є реальною товщиною вісім міл. Так.